До святкування Великодня на Бойківщині передувала серйозна підготовка протягом кількох тижнів. Жінки малювали і упорядковували хати всередині та назовні, мастили глиною земляну підлогу, прали одяг. Ґазди також упорядковували обійстя і купували на ярмарку обнови для членів родини. На Великдень колись неодмінно вдягали обновки, що було пов'язано також з оновленням, пробудженням природи. Вербна неділя, або ж Шуткова, як її називають на Бойківщині, приносить в села радість і передсвяточний настрій. Бойки після посвячення лози виходять із церкви і, вдаряючи один одного, приговорюють: «Не я б'ю, шутка б'є, віднині за тиждень Великдень». У Велику П'ятницю, день похорону Ісуса Христа, бойки ніколи не виконували важкої праці. Двері церкви в той день не зачинялися, а люди не відходили від плащаниці. Дзвони замовкали, натомість при обході навколо церкви хлопці калатали з допомогою саморобних дерев'яних калаталок. У давнину та й по сьогоднішній день в нас у Великодню суботу біля церков розкладають вогнище, яке горіло аж до неділі. У нас називають палі. Окрім паски і писанок, у великодній кошик бойки клали неодмінно сіль, часник, ковбасу, шинку і хрін, а подеколи ще і насіння та зілля. Паски здавна називали інакше – бабою. Цю назву ще й нині вживають у багатьох історико-етнографічних районах. Пекли їх в суботу. Того ж дня приготовляли всі інші наїдки до свячення. Шинку на Великдень коптили спеціальними дровами, переважно на сливових гілках, а потім підкопчували ялівцем. У гірській частині Бойківщини паски пекли великі і переважно із житнього борошна. Багатші господарі спеціально для паски купували біле пшеничне борошно, як називали пекльовану муку. Тісто саджав у піч ґазда. Паски були справді велетенськими, діаметром до півметра. Інколи тісто так високо підходило, що для того, щоб витягнути паску, доводилося розбирати челюсті, отвір до печі. Така велика паска не вміщалася до жодного кошика. Літні бойки переповідають, що в давнину паски несли на плечах до церкви на великому обрусі або навіть везли на возі.
Посвятивши паски, всі наввипередки бігли додому. Хто швидше добіжить, швидше завеснує своє поле. Особливості мали і великодні розговини на Бойківщині. Після великоднього богослужіння і освячення пасок вся родина збиралася за святковим столом, застеленим білим обрусом. До розговин приступали лише після молитви і подяки Богові. Починали святковий обід з яйця, яке батько краяв на стільки частин, скільки було членів родини. Так само кожен отримував по шматку паски, промовляючи: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Паску родина їла цілий тиждень. По закінченні врочистого обіду починалися розваги, що тривали 3 дні. Дівчата на Великдень дарували хлопцям свої писанки. Деколи хлопці забирали в дівчат писанки силоміць, оскільки знали, що на Великдень ніхто не сміє ображатися. Однак, якщо між молодими людьми була взаємна симпатія, ритуал дарування писанки виглядав зворушливо. Писанки писали переважно жінки і дівчата під час Страсного тижня. Як інструмент для нанесення орнаменту на яйце використовували або гусяче перо, або цвях, забитий у патичок, або трубочку, зняту з кінця шнурівки. Писанку писали воском на вареному білому яйці. Під час писання писачок тримали непорушно, а рухали лише яйце. При фарбуванні писанок бойки використовували здавна фарби, які робили самостійно. Так, червону фарбу отримували із суміші цибулиння, дубової кори або моху. Чорну виробляли з кори вільхи чи мальви. Зелену добували з озимини, омели, барвінку. Фіолетову – з бузини, пролісків, чорниць чи рясту. Бойкам притаманні свої неповторні ознаки писанкарського стилю. Бойківські писанки мають сувору красу і обмежену кількість кольорів. Невибагливий орнамент бойківських писанок містить найархаїчніші мотиви – спіраль, ромби, лінії смуги, цятки. У нас на Східній Бойківщині побутував писанковий орнамент 40 клинців. Така писанка містила 40 рівномірних клинців-трикутників, переважно із зірочками всередині. Кожен трикутник мав певне значення і символізував певну подію – пори року, господарське життя. На Рожнятівщині побутували писанки з орнаментом сонця, місяця і зірок.
У великодній обливний понеділок обов'язково треба було когось облити водою. Одні втікали, інші наздоганяли. Протягом усього Великого посту бойкині під час виконання домашніх робіт зі сльозами на очах виконували тужливі пісні, названі великопісними співанками. Але вже після обіду на Великдень дівчата збиралися біля церкви і виводили гаївки. Бойківські гаївки вражають поетичністю і глибоким змістом. Після Великодної неділі наставала неділя провідна. Як усюди у світі, сьогодні далеко не завжди бойки розуміють первісне значення прадавніх звичаїв. Проте консервативний бойківський люд пам'ятає, що заповідали їм їхні батьки. Намагається цих заповідей дотримуватися і заповідає так само робити своїм дітям. Чи не тому паска у бойківській хаті завжди смакує по-особливому? Більше про великодні традиції та писанки Східної Бойківщини ви дізнаєтеся, завітавши в сектор краєзнавства Долинської бібліотеки.